Як навчитися терпінню? Притча про яблучне варення. Жив колись у великому саду старий садівник на ім'я Семен. Його сад був найбагатшим в краї, особливо славився він яблунями. Щороку Семен варив своє фірмове яблучне варення, таке прозоре, бурштинове, з цілими шматочками фруктів, що танули в роті. Якось до нього прийшов учень, молодий і нетерплячий хлопець на ім'я Петро, бажаючи навчитися цьому мистецтву. «Вчителю, покажи мені, як варити твоє неперевершене варення», – попросив Петро. Семен посміхнувся і повів його на кухню. Він зважив яблука, змішав їх із цукром і поставив на вогонь. «Секрет простий, Петре», – сказав садівник, помішуючи ложкою. «Варення – це метафора життя. На початку вогонь має бути сильним, щоб розчинити цукор і випустити сік. Це як наші перші кроки в новій справі. Потрібна енергія і рішучість». Петро дивився, як варення закипає. Він був готовий збільшити вогонь ще більше, щоб швидше закінчити. «Стій!» – зупинив його Семен. «Тепер найважливіше – вогонь треба зменшити до мінімуму. Яблука мають не кипіти, а мліти, повільно, терпляче, протягом багатьох годин. Поспіх тут ворог. Сильний вогонь спалить дно, а яблука залишаться твердими. Вони мусять насититися солодкістю поступово, набути прозорості». Петро здивовано знизив плечима. «Стільки чекати? Я б міг за цей час вивчити 10 рецептів». «Можливо, – відповів Семен, – але ти не навчишся терпінню і відпусканню. Коли вариш варення, не можна його постійно помішувати, бо пошкодиш фрукти. Треба довіритися часу, дозволити яблукам самим стати м'якими і прозорими. Це як у житті, деякі речі вимагають лише часу, а надмірні зусилля можуть лише нашкодити». Протягом дня Петро спостерігав, як густий білястий сироп поволі перетворювався на чистий золотистий гель, а яблука набували дивовижної, майже скляної прозорості. Нарешті Семен вимкнув вогонь. «Ось і все, Петре, варення готове», – сказав він. Воно вимагало не лише знань, а й поваги до процесу та смирення перед часом. Це навчить тебе, що справжня майстерність полягає не в швидкості, а у здатності чекати, поки те, що ти робиш, дозріє. Петро скуштував ложку варення. Воно було ідеальним. Він зрозумів, що майстерність Семена була не лише в рецепті, а й в спокої духу, який він передавав своїй справі.
Справді, цінні результати та глибокі зміни, як і найкраще варення, не терплять поспіху. Вони вимагають терпіння, поміркованості та здатності довіритися природному, повільному процесу дозрівання.